Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи будуть зміни у стосунках найближчим часом. Найближчий час беремо місяць, ну, можете більше, але не варто перебільшувати три місяці. Розклад загальний, тому пам'ятаємо про те, що він може підійти не кожному, і кожен буде сприймати тільки те, що вам потрібно. Що вам не потрібно, ви можете просто його проігнорувати. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Чи будуть зміни у стосунках у першому варіанті? Лицар Пентаклів перевернутий говорить, що навряд чи ні. Ви, можливо, і задоволення не будете отримувати від тих стосунків, але і змін навряд чи у вас будуть. Можливо, хто планував десь поїхати, або на заробітки, або, можливо, просто десь якісь переїзди, зміна місця проживання. Щось у вас, можливо, там ви планували на цей місяць, але не варто розраховувати, тому що або вам будуть заважати фінансові проблеми, або, можливо, ненадійність тих людей, на кого ви хотіли б покладатися. І ще у вас, можливо, в цей період будуть такі, знаєте, перепони і застій у справах, які вам буде не під силу здолати. Можливо, ви навіть самі не захочете. А ще вам потрібно розуміти, що вам першочергово у лютому місяці або на три місяці наперед потрібно більше турбуватися про стан свого здоров'я, ніж про ті поїздки або зміни у стосунках. Можливо, хто бажав поїхати до партнера або там об'єднатися, то це буде просто для вас не наразі. Обставини будуть складуватися таким чином, що вас навряд чи буде вдаватися здійснити те, що ви собі забажали. Але існуючих змін у стосунках наразі поки що не варто очікувати. Можливо, для того, щоб щось змінити в своєму житті, вам буде заважати навіть ваша лінь. Це був перший варіант. Другий варіант, чи варто вам очікувати? Ні, не варто очікувати. Можливо, ви занадто багато прикладаєте зусиль, щоб ваші стосунки утримати. Можливо, забагато жертвуєте собою для того, щоб ці стосунки скріплювалися, об'єднувалися, щоб ви підтримували один одного, допомагали один одному. Тому оці стосунки для вас, можливо, будуть наразі, для когось може бути і важкими ці стосунки будуть, а для когось, можна, можливо, просто ви самі так захочете пожертвувати своїм часом, своїми справами заради вашого партнера. Тому вам не варто очікувати таких змін у стосунках.
Для тих, хто наразі пари не має, також не варто очікувати, що ви найближчим часом для себе знайдете такі серйозні стосунки. Наразі ви просто не зможете щось змінити, навіть якщо б ви і захотіли. Для тих, хто тривалий час живе разом, то вже ви будете розуміти один одного на спів, на слова, і швидше за все ви будете десь перебувати у той стадії розвитку ваших стосунків, який є на ваш, у вас наразі. І третій варіант. Аркан Світ говорить, що так, ви можете щось змінити у своїх стосунках, якщо ви, можливо, або зможете звільнитися від якихось, для когось, можливо, це залежності, для когось, можливо, це такі, знаєте, коли у вас забагато інтересів, але ви щось наразі повинні закрити, завершити і щось змінити у своїх стосунках. На цьому етапі вашого життя, можливо, вам доведеться приймати якісь доленосні рішення або здійснювати свої бажання, що стосується ваших стосунків. Для того, щоб в ваших стосунках щось розвивалося, або ви могли зближуватися, або, можливо, ви б хотіли щось там змінити, то вам будуть допомагати різнобічні захоплення. А також, якщо ви вже визріли духовно до того, до тої стадії, де ви можете балансувати між якимись зовнішніми проблемами, заради того, щоб зберегти свої стосунки, то ви, звичайно, виправдаєте свої дії. Також, можливо, вам у цей місяць у стосунках прийде час пожинати плоди від того, що ви раніше приклали зусилля. Це може бути і як в позитивному ключі, так і в негативному. Тому будьте готові до того, що кардинальні зміни у вас можуть бути, але якщо ви захочете самі їх зробити. І, звичайно, якщо ви щось там уже будете вживати в тих стосунках, то це буде потім як приємний бонус для вашого життя. Це були відповіді на три варіанти.